Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто сімдесят один. Промінь Б Д розбиває кут А Б С, який дорівнює сімдесят два градуси, на два кути А Б Д і С Б Д. Так що А Б Д дорівнює п'ять помножене на кут С Б Д. Давайте одразу зробимо рисунок. Я рисую кут А Б С. Одразу покажу на рисунку, що градусна міра цього кута сімдесят два градуса. Далі мені треба провести промінь Б Д так, щоб утворилося два кути А Б Д і С Б Д, але ж А Б Д в п'ять разів більше. Дивіться, А Б Д – це п'ять якихось кутів С Б Д. Тобто С Б Д маленький, ілюстративно, а А Б Д має бути більше. Далі, дивіться, нам відомо, що А Б Д дорівнює п'ять С Б Д. Тому я одразу так і напишу, що С Б Д у мене х, а А Б Д п'ять ікс. Прямо на рисунку. Крокуємо далі. Промінь Б К проходить так, що промінь Б А є бісектрисою кута Д Б К. Отже, Б К має проходити десь поза межами кута А Б С, так? І нам треба його так провести, щоб Б А стала бісектрисою кута Д Б К. Добре, розібрались. Тепер давайте позначимо, що Б А – це бісектриса кута Д Б К. Поставимо такі дві дуги. Можна ще написати, що кут А Б К п'ять ікс, щоб було більш наглядніше. Може, ще й знадобиться, не знаю, не впевнена. Добре, так, начебто все на рисунку ми відобразили, і тепер можна починати писати дано. Що нам дано? По-перше, нам дано кут А Б С, який дорівнює сімдесят два градуса. Далі ми знаємо, що кут А Б Д, він такий великий, що він дорівнює п'яти кутам С Б Д. Так, є. Ще ми знаємо про бісектрису. Ми скажемо, що кут К Б А дорівнює куту А Б Д.
Тому що за умови бісектриса у нас Б А кута К Б Д. Пишу К Б А дорівнює куту А Б Д. Начебто все ми записали, і тепер треба підкреслити це все і написати, що нам треба знайти кут Д Б К. Зараз давайте його знайдемо на рисунку, цей кут Д Б К. Я візьму іншого кольора олівець і покажу вам так, щоб було наглядно, вам зрозуміло, що ми шукаємо. І так от дуга буде така трошки волною, бо ми ж вже однією дугою позначали кут А Б С, тому треба якось інакше це зробити. Все. Пишу розв'язання і починаємо з того, що нам треба взяти за х якийсь кут. Ну, якийсь це таке, ми вже ж з вами домовлялись, що нехай кут С Б Д дорівнює х градусів, тоді кут А Б Д дорівнює п'ять ікс. Ще раз, чому я так кажу? Тому що в умові дано, що кут А Б Д, от він такий великий, що він дорівнює п'яти кутам С Б Д. Тому ми так пишемо. Далі. Так як нам відома градусна міра кута А Б С, я спочатку запишу буквений вираз, що кут А Б С дорівнює куту А Б Д плюс кут С Б Д. І можу вже скласти рівняння. Пишу маємо. Ви ж бачите, з яких двох кутів він складається, цей кут А Б С. Пишу маємо, і у нас буде рівняння. Х додати п'ять ікс, і це все дорівнює сімдесят два градуси. Тепер нам треба спростити ліву частину рівняння, оце х плюс п'ять ікс. Ми знаємо, що це буде шість ікс. Все дорівнює сімдесят два градуса. І розв'язати таке маленьке рівняння. Я хочу поділити на шість і ліву, і праву частину рівняння. Якщо шість поділити на шість буде один, пишу х дорівнює, так як перед х ми не ставимо одиницю. А сімдесят два поділити на шість буде дванадцять. І ми знайшли, що х дорівнює дванадцять градусів. І пишу отже, але я не буду писати, що це кут С Б Д дорівнює дванадцять. Воно мені не потрібно. Навіщо витрачати час? Я одразу напишу, що кут А Б Д дорівнює п'ять ікс, і він дорівнює п'ять помножити на дванадцять і дорівнює шістдесят градусів.
І це у нас була перша дія. Тепер переходимо до другої дії. Дивіться, я перенесла рисунок, щоб вам було все видно. А ви продовжуєте писати в зошиті, де там у вас є місце. Пишу друга дія. І нам треба ж знайти, пам'ятаєте, що ми шукаємо кут Д Б К. Кут Д Б К, ви його бачите. І бачите бісектрису Б А. А ви знаєте, що бісектриса – це промінь, що виходить з вершини кута і ділить кут навпіл. І так як кут А Б Д у мене шістдесят градусів, тоді і кут К Б А також шістдесят градусів. Отже, я пишу, що кут К Б А дорівнює куту А Б Д і дорівнює шістдесят градусів. І пояснення: за властивістю бісектриси Б А кута Д Б К. Далі. Кут Д Б К дорівнює буквений вираз, а потім числовий. Пишу, що кут Д Б К дорівнює сума кутів К Б А плюс кут А Б Д. І тепер числовий вираз. Кут Д Б К дорівнює шістдесят градусів плюс шістдесят градусів і дорівнює сто двадцять градусів. І який це кут у нас, якщо він градусна міра більше за дев'яносто? Це у нас кут тупий. Все. Записали, що це кут тупий. І напишемо відповідь. Відповідь сто двадцять градусів. І треба написати, що кут тупий. Так як це було таке питання задачки. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!